У який період краще розмножувати лаванду? Ось такі живці лаванди уже із корінням я вам показував у попередніх відео, а під відео як швидко розмножити лаванду, надійний та простий метод, мої спостереження, я отримую дуже багато запитань, коли я робив розмноження лаванди. У даному відео я вам розкажу, у які періоди краще це робити, у які періоди взагалі не варто розмножувати лаванду, за яких умов, а також чим я підживлюю свої живці лаванди, аби у них була ось така коренева система і здорова вегетативна маса для подальшого квітування. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Подивіться на ось цю купу коріння. Дану купу коріння утворила, ось бачите, стара гілка лаванди, яка у мене зламалася, і вона вже була постраждала, вже була зів'явша. Але оскільки я знаю правила лаванди, вкорінити навіть такі живці не є складним. Будь-який садівник зможе це зробити, любителі лаванди. Це все вам у скарбничку знань. Перше, коли я розмножував лаванду, у відео «Як швидко розмножити лаванду», надійний та простий метод, мої спостереження, я живцював лаванду рано навесні, тобто щойно вона прокинулася. Ось такі живці. Я завжди беру короткі, у великій кількості і саджаю їх або в субстрат, ось тут коріння утворилося, і живлення вже надходить до живців, або ви можете у інертний матеріал, у перліт, вермикуліт, цеоліт та інші інертні матеріали. Ну, пінопласт тільки для цього не підходить. А всі інші важкі такі мінеральні субстрати підходять. Мінеральна вата теж. Тому рано навесні це найефективніший час, коли ви вкоріните всі свої живці лаванди. Немає коливань температур, немає такої спеки, тому що лаванда не дуже добре вкорінюється при спеці. А вона не виносить, особливо живці не виносять перезволоження, і так само вони не виносять пересихання. Щойно у них буде пересихання, буде те ж саме, що сталося із цією гілкою. Бачите, вона життєздатна, відновилась, видає нормальні живці. Розчин я її вже готую для гідропоніки, аби вона отримувала живлення. І навіть вона вже почала видавати ось такі квітки просто у воді, тому що я їй даю фосфор і калій. Тут не просто вода, тут вода із добривами. Кому цікавий склад даної води, як я її готую, пишіть у коментарях. Другий варіант, який я використовую, це живцювання з осені. І з осені це також мій улюблений варіант, тому що я отримую дуже багато вегетативного матеріалу, а після обрізки лаванди. Для того, аби вона на зиму пішла уже із пробудженими точками росту, був щільний кущ, а навесні він уже дав нову хвилю квітування. Відповідно, там теж немає таких коливань температур, і все ви можете вкорінити навіть на відкритій ділянці, і лаванда пустить корінці за приблизно десь 4 тижні. За цей період вона вже повністю укоріниться. І живцювання взимку. Про живцювання влітку я скажу окремо. І живцювання взимку. Взимку я теж живцюю свої кущі, які у мене ось на такому стелажі вкорінюються. І окремі горщики із лавандою я навіть тримаю увесь рік на стелажеві. Ось така лаванда компактна, <clears throat> вона не отримує азот. Я з нею не беру, не очікую від неї квітування. Це маточник, з якого я беру живці, і вже такі живці інших сортів, вони вкорінюються дуже швидко. І на стелажі у мене такі екземпляри зростають цілий рік, а взимку ви спокійно собі можете окремі горщики з лавандою занести в приміщення, посадити з вулиці у горщики, поставити на підсвітку. <clears throat> Це може бути підсвітка зі світлодіодних ламп. Про потужність я не буду тут зупинятися, про параметри ламп, тому що я робив для вас огляд у відео, огляд мого стелажа, найкращий стелаж за 24 рік. Там є всі параметри відстані, підключення, кількість годин роботи, довжина ламп, це все там є. Тому переходьте туди. І ось в таких умовах ваші живці лаванди у горщику, або просто маточний кущ, викопаний з вулиці, посаджений горщик, буде вже зростати на стелажеві і навіть квітувати. Про живцювання влітку. Влітку складний період для живцювання, тому що є значні коливання температур. Якщо ви лаванду, яка доволі любить сонце, виставите на вулицю, тобто вкорінюватимете на відкритому сонячному місці, то живці дуже ймовірно, що постраждають, тобто вони засохнуть і будуть випади більш ніж 50%. Це багато. Більш ніж половина випадів має бути до 10%. Відповідно, в літній період, хоч зараз я знімаю вам у червні місяці, то в літній період я лаванду всю вкорінюю у приміщеннях, або, якщо це відкрите місце, я обов'язково використовую притіняючу сітку. Але на стелажі ці всі процеси вкорінення відбуваються значно швидше. І навіть ось такі великі старі здерев'янілі пагони, які багато хто викидає, утворюють чисельне коріння. Так, я використовував поживні розчини. І ще раз, кому цікаво, пишіть у коментарях. Про підживлення живців лаванди, як і обіцяв. Щойно у лаванди на десь четвертий тиждень з'являються корінці, я чекаю, поки вони досягнуть дна контейнера, в яких вони і зростають. Щойно це відбулося, я вже починаю вносити живлення, незалежно від того, чи це торфяний ось такий субстрат, чи це інертні матеріали. А всі концентрації у даному випадку я використовую для лаванди однакові. Які добрива я використовую для підживлення, а які ні. Я не використовую, наприклад, добрива для розсади, де багато азоту і мало фосфору і калію. Не використовую, тому що лаванда тоді перетягується і квітування її в подальшому знижується. До того ж, такі кущі будуть слабші. Для живців лаванди, на прикладі ось тих добрив, які у мене є, то я використовую завжди 20-20-20 азот, фосфор, калій у рівних частинах. Жодних азотних добрив, моноазотних я маю на увазі, кальцієву селітру та інше я не даю. Я даю за потреби брексіл кальцій, коли бачу дефіцит кальцію на своїх рослинах. Про дефіцитні явища ви можете ознайомитись у моєму плейлисті із назвою добрива та хвороби рослин. Всім гарного дня і до зустрічі у нових відео.